Уманський досвід соціальної адаптації людей без постійного місця проживання та звільнених з місць позбавлення волі визнано успішним і таким, що вартий наслідування не лише в межах області, але й в країні. На базі спеціалізованого центру, що розташований на території колишнього військового містечка в селі Dmutrush, при міському управлінні праці і соціального захисту таких громадян за їх бажанням ставлять на облік, допомагають відновити документи, зокрема отримати паспорт, допомагають зареєструватись в центрі зайнятості, пройти первинний курс адаптації до життя на волі. За 7 років діяльності закладу допомогу тут отримали більше 670 чоловік. На сьогоднішній день в містечку проживають майже 30 громадян. Та лише днями, після восьмирічної наполегливої і систематичної роботи по передачі військового майна в комунальну власність міста, є позитивний результат. З'явився реальний шанс на базі центру створити повноцінний комплекс для реінтеграції людей, що тимчасово опинилися в скрутних життєвих обставинах. Останнім рішенням виконавчого комітету Уманської міської ради дані військові будівлі передано на баланс міста. Відтепер тут розпочато планування майбутнього соціального комплексу для бездомних громадян та громадян, звільнених з місць позбавлення волі. Тут буде створено цілий комплекс соціальної реабілітації. В комунальну власність міста та на баланс управління праці передано 8 будівель, житлові будинки, господарчі споруди, адмінкорпус та чималу територію. Вже до кінця цього року в одному із приміщень планується зробити лікувально-реабілітаційну трудову майстерню швейного виробництва, на будівництво якої виграно грант. Окрім того, в планах створення будинку нічного перебування та будинку реінтеграції бездомних громадян, перукарню, майстерню з ремонту взуття, спортивного комплексу тощо. Тобто всі, хто мають проблеми у житті, шукають новий шлях і мету, зможуть отримати тут суттєву допомогу.
На сегодняшний день здесь мы хотим открыть и помочь людям, которые бездомные, которые малоимущие и не имеют возможности сегодня встать на ноги. Здесь будет готель для людей, которые не имеют жилья, но могут переночевать в этих домах. Вот. И будут те ребята, которые захотят по-новому вообще изменить свой образ жизни и не остаться бездомными, но суметь свою жизнь взять в свои руки. Вот. И мы хотим им помочь. На сегодняшний день здесь у нас уже проходит реабилитация этих ребят от наркотиков, от алкоголя. Мы помогаем мамам, одиночкам, которые в одиночку воспитывают детей и также самое не имеют жилья. Вот. И то, что мы хотим сделать здесь, полный комплекс этим людям, как маленький городок, как городок-убежище для них, для того, чтобы они могли знать, что их здесь ждут, что их могут здесь обогреть, вот, что им могут показать другую цель жизни, кроме того, что они сегодня на улице мерзнут и грязные.
Вот. И я очень благодарна за то, что город обратил на нас внимание, что он вместе с нами бок о бок 8 лет боролся для того, чтобы мы достигли этих домов, чтобы передали нам на баланс городу.
На сьогоднішній день за кожною будівлею вивільненого військового містечка закріплено конкретного фахівця, який буде контролювати процес проведення ремонтних та відновлювальних робіт. А поки мешканці центру вчаться допомагати самі собі, пораються по господарству, вирощують городину тощо. Окрім того, вони будуть залучені до ремонтних робіт зі створення нового комплексу. Разом з тим, всі уманчани, які мають можливість і бажання допомогти, вже сьогодні можуть поділитися зі знедоленими мешканцями центру одягом, речами, меблями, посудом. Для цього потрібно звернутися за телефонами, вказаними на екрані.
Есть хоздвор, вы видели поросят у нас есть телята, у нас есть живность птицы, они за ними ухаживают. Скажем, трудотерапия, она обязательна, потому что человеку нужно научиться трудиться, они отвыкли уже от труда. Вот. Но на сегодняшний день вы видите, сколько работы, и у нас прибавилось, скажем, забот, и это хорошо, потому что ребята будут заниматься трудотерапией, убирая все это и вычищая все это, приводя в порядок эти дома. Уманчане могут помочь, потому что к нам очень много людей приходят, и у нас не хватает одежды для этих людей, особенно мужской. И, естественно, кто-то, если может мебелью помочь, она может что-то лучше приобрели, и оно, мы тоже, потому что, видите, квартиры пустые, и нам нужно будет это все заполнить, кровати, на чем спать и так далее, постельное белье, все это нам нужно.
За однозначною оцінкою фахівців, такий центр надзвичайно потрібен, адже сьогодні в державі практично немає альтернативної можливості допомагати людям, які опинилися в складних життєвих умовах, в кого нема житла, рідних людей. Це надзвичайно велика і важлива робота, долучитися до якої може кожен бажаючий.